Будь ласка, чим визначна сьогоднішня подія водоканалу?
Сьогодні ми урочисто відкриваємо модернізовану каналізаційну насосну станцію номер 7. Свого часу ця каналізаційна насосна станція була збудована для промислового комплексу «Текстерно». І разом з певним часом, разом з комплексом каналізаційних очисних споруд, вони були передані в комунальну власність міста. З часом вона була модернізована в 81-му році, але все рівно зрозуміло, що з того періоду багато минуло часу. І основний момент — це що суттєво зменшилась кількість стоків, яка відводиться зараз з цього району каналізування. Відповідно, обладнання, яке стояло на цій насосні, воно з однієї сторони морально застаріло, з другої сторони суттєво відрізнялося за своїми характеристиками від того реального об'єму стоків, який перекачується. Коли ми зробили відповідні розрахунки, поставили засоби обліку стоків, ми побачили, що об'єми перекачування стоку значно менші, а відповідно можна затрачати значно менше електроенергії для того, щоб виконувати цю функцію. Протягом приблизно 2,5 років ми реалізовували цей проект. Спочатку підбирали обладнання, складали проектно-кошторисну документацію, отримали погодження міськвиконкому, проводили тендер, проходив час ще на виробництво, бо це специфічне обладнання, яке виготовляється на замовлення. Після того своїми силами ми монтували це обладнання, і наразі вже, в принципі, всі три насосні агрегати змонтовані, можуть працювати, а відповідно ми досягаємо цієї економії, яка була задекларована. Крім того, на цій насосній станції, так само як і на інших каналізаційних насосних станціях, ми запровадили автоматичну систему управління сучасну, яка дозволяє плавно запускати насосні агрегати і вибирати оптимальний режим роботи двигуна.
Населення яких, можливо, масивів, вулиць буде обслуговувати ця насосна станція? І чи відчують споживачі те, що це нова насосна станція, оновлена?
Звичайно, що такий об'єкт, він не є видимим для ока простого споживача, оскільки каналізаційні стоки після того, як виходять з будинку, вони для людей не видимі. Але для нашої системи це суттєве покращення надійності її роботи і суттєве зменшення споживання електроенергії, що відповідно впливає на перспективне, скажімо, не здешевлення тарифу, а просто перспективне зменшення навантаження на тариф, оскільки не буде потреби ці витрати, які йшли раніше на електроенергію, закладати в тариф. Що стосується районів каналізування, то в даному випадку ми можемо говорити про район Сонячний, частково про мікрорайон Канаду, район вулиці Галицької і промислова зона, це і комбайнний завод, і Текстерно, і район вулиці Коницької, і частину району Старого парку.
А чи потребують аналогічної модернізації інші насосні?
На малих каналізаційних насосних станціях ми в більшості вже реалізували таку модернізацію. У нас залишається з великих, це каналізаційна насосна станція на вулиці Шептицького. Вона є в проєкті заходів, які ми передбачаємо фінансувати за рахунок коштів Світового банку.
А в інших містах є такі Насосні станції?
Скажімо, цей проект, він унікальний тим, що йде мова про дуже велику каналізаційну насосну станцію. Інші міста також намагаються в міру можливостей фінансових, в першу чергу, модернізовувати, але, на жаль, в теперішній час, коли водоканали стикнулися з суттєвою збитковістю і недостатністю коштів, не кожне місто собі це може дозволити. Тобто ми стараємося в авангарді робити ці речі, хоча я не можу сказати, що ми унікальні в цьому відношенні.
А скільки вартувало Тернополю такий проект?
Скільки що?
Вартувало Тернополю встановити?
Загальна реалізація проекту 5,5 мільйонів гривень приблизно. Але суттєвий момент, що ці кошти ми сплачуємо з розтермінуванням платежу. Тобто постачальник обладнання надав нам так званий товарний кредит. Ну, щоб ви могли зорієнтуватися, наприклад, якщо говорити суто про самі насоси, які коштують 4,5 мільйони гривень, то ми сплачуємо 126 тисяч гривень у місяць приблизно, в той час як економія приблизно сягає також 103-104 тисячі гривень.
А кредит гаситься з міського бюджету?
Ні, повністю кошти підприємства, частково тільки в минулому році було 200 тисяч виділено з загальної суми.
Сьогодні ж не тільки відкриття каналізаційної насосної.
Я дуже